Всього три очки. А Буковину відділяють від п'ятнадцятого місця, натомість перемога може дозволити сьогоднішнім господарям піднятися одразу на кілька сходинок. Навіс у штрафний майданчик і перша атака небезпечна у виконанні чернівецьких футболістів.
Хапати суперника, і це все загрожує штрафними санкціями.
І небезпечно зараз у дальню дев'ятку летів м'яч.
<laughs> Зараз подалі.
Так, і націленої передачі врешті-решт не відбулося. Атаку у підсумку продовжити не вдалося.
Ось підбір хороший.
І зараз можна пробивати.
Платон.
Удар з дальньої дистанції! Довго прицілювався Платон. І цілив у ближню дев'ятку. Хороший удар.
Так щось підказує, що звідси спробує пробити Сантрапинських, якого дуже непоганий удар з лівої. Йому це зручна позиція.
Удар по воротах! І який постріл! А у ближню дев'ятку намагався пробити Сантрапинських. І кількох сантиметрів не вистачило двадцять першому номеру Буковини для того, аби відкрити рахунок. Дивимося ще раз на повтор цього епізоду. М'яч ледве не ковзнув по стійці.
Що називається, цілив. Абсолютно правильно.
Сантрапинських. Його подача! Скидка. І виходить із воріт Андрій Комарицький. Ще один удар! Суперсейв у виконанні голкіпера Сталі. Кутовий удар.
Якраз Савін пробивав сходу, і оце той випадок, коли підбір спрацював. Відразу ж після того, як голкіпер виніс м'яча, Савін туди встиг і завдав удару сходу дуже правильно, дуже точно, який голкіпер відбив з неймовірними труднощами. Важко, важкий м'яч був.
Якименко підтягується у штрафний майданчик.
І ще подача. І ось він.
Удар! М'яч у сітці! один нуль Буковина повела! Фантастичний початок! Все ж таки забивають підопічні Вадима Зайця! Порушення правил.
Причому ми з вами, друзі, чекали, щоб подивитися, хто все-таки забив. А схоже, цей футболіст тут зазнав травми. Це був Донець.
Так, звичайно. Це дуже неприємний епізод.
Ох, ось що трапилося.
Зіштовхнувся. Е, встиг пробити.
Зіткнувся з Колінсом, головою, якраз височною долею. Дуже неприємний епізод, дай Бог, щоб все було нормально. Гол то красивий, красень, випередив усіх, але от зіткнення.
Головне, що встиг пробити. Андрій Донець. Е, забиває він перший м'яч у зустрічі. Звичайно, неприємний епізод.
Ну що, ще одна загроза біля воріт Сталі.
Тут багато хто може бити, до речі, і той же Аблітаров, і той же,
Аблітаров б'є! Хороший постріл. І чи торкнувся м'яча Андрій Комарицький?
здається, торкнувся.
Так, буде кутовий удар.
Аблітаров забив, вочевидь, найкращий гол нинішнього сезону з гри, от таким прекрасним дальнім ударом у ворота Зірки. Уявіть собі, йшла вже дев'яносто.
Можна пробивати Сантрапинських. Що, власне, він і робив, змістився у центр. Ніхто не поспішає з футболістів Сталі йти на зустріч цьому футболісту.
Ох, який пас!
Маковійчук з м'ячем.
Вечтомов на Маковійчука.
Удар! Який гол! Який гол забиває Маковійчук! три нуль! Буковина громить своїх опонентів.
І відсутність, звичайно, Чеботаєва дається в знаки у цьому епізоді.
Ну ось, друзі, ось що таке дійсно відсутність Чеботаєва. Абсолютно з тобою погоджусь. Якраз туди, в ту зону, вже не встигали перекрити.
Хороший удар у виконанні Маковійчука. З правої ноги закрутив м'яча у дальній кут воріт суперника.
А тепер, друзі, давайте згадаємо, що чорна смуга в Буковини розпочалася. В Севастополі команда якраз з рахунком нуль три поступилася. Тепер відповідь. Після всіх невдач, після всіх прикростей.